Профспілка авіадиспетчерів Борисполя відсвяткувала ювілей. У 1990 році, за рік до проголошення України незалежною державою, авіадиспетчери України об'єдналися в одну велику команду. 26 травня вони відсвяткували 20 років від дня заснування профспілки. З цієї нагоди у клубі аеропорту відбувся святковий концерт. Також у приміщенні клубу на гостей чекали накриті столи, до яких їх запросили після концерту. Коли прийшов час привітань, першому слово надали директору районного підрозділу «Київ-Центр Аеро».
Вы знаете, какую роль сыграли коллективы, и в первую очередь профсоюзные организации, ее люди, которые стояли у руководства этих профсоюзов в создании и становлении нашего предприятия. Это историческая роль. И я бы хотел, чтобы та молодежь, которая приходит на смену старшему поколению, эту историю знала.
З річницею винуватців свята приїхав привітати і міський голова Анатолій Федорчук разом зі своїми заступниками Миколою Корнійчуком та Максимом Піскором.
Ваша професія надзвичайно відповідальна. Я навіть сидів і думав, якщо взяти медика, він, мабуть, відповідає за життя однієї людини. Ви відповідаєте за цілий екіпаж льотчиків, за тих пасажирів, які там є.
Міська рада відзначила найактивніших авіадиспетчерів та працівників «Київ-Центр Аеро» почесними грамотами, подяками, подарунками та квітами.
Нагороджується почесною грамотою Онопко Віталій.
Голова профспілки авіадиспетчерів, в свою чергу, теж нагородив тих, хто віддано та сумлінно працював усі ці роки. Гості мали змогу насолодитися концертом, на якому виступали танцювальний колектив «Міленіум» та бориспільські співачки. Але крім цього, своїх колег порадували виступами і самі авіадиспетчери, які співали авторські пісні та грали на гітарі. Колектив телеканалу «Бориспіль» приєднується до усіх привітань і бажає профспілці авіадиспетчерів процвітати у майбутньому. Тетяна Дорошенко, Ігор Романенко. Новини, телеканал «Бориспіль».